Ефірі інформаційна програма День. Це головні новини області. У студії Данавіон вітаю вас. Область готується до весняного пропуску льодоходу, паводків та повені. Поки що фахівці заспокоюють. Вода у річках піднялася до допустимого рівня і хвилюватися найближчих півтора-два тижні не варто. А от у середині березня, коли почнеться повне танення, можливі і серйозні підтоплення. Найбільше увага фахівців різних служб традиційного прикута до північних районів області, адже там зазвичай через велику кількість річок і ймовірність підтоплень більша, досліджував цю тему Іван Марчук. Двічі в одну річку не війдеш, це не про них. Фактично, щороку жителі села Млинок Зарічницького району входять у річку стир. Точніше, вода сама приходить в гості. В останні дні лютого її знову побільшало. Тепер це Венеція із сільськими краєвидами. У людей, чиї будинки знаходяться найближче до річки, вже працюють власні водоміри. Ними слугують погреби, де зберігається врожай. Вчора вечором хлопець спустився і вже ура, вода. Вода, і при чому, і причому ще вчора вечором менш, а зараз вже пішла більше і більше. Комусь до води ще далеко, а у когось вона дісталась до самісінького подвір'я, заливши городи. Своє майно і збіжжя кажуть місцеві, вони не страхують, бо, по-перше, мало що про це знають. А по-друге, не хочуть викидати зайву копійку. Тому що року все сподіваються, що їх не затопить. У селі Млинок річка Стир, загальна довжина якої становить майже пів тисячі кілометрів, розширяється до кількох десятків метрів після зими. Межі двох берегів знайти практично неможливо. Якщо до того всього, що ми ото з вас з вами бачимо до цієї води, якщо додати ще з пів метра, ото от вже буде чрезвичайно. Вечором ми можемо лягати от при такої воді, а встаємо вранку. Ми не пізнаємо у нас у дворах вода. Цей чоловік щодня вранці і ввечері відстежує водну активність, використовуючи кілька водомірних пунктів. Усю інформацію передає волинським метеорологам. На даний момент вода зупинилася. Був підйом, потім як пішов лід. То на 6 сантиметрів вода впала. За прогнозами рівненських метеорологів, які вони оприлюднили на засіданні обласної техногенно-екологічної комісії, із 3 березня очікується кілька морозних днів, тож рівень води не підніметься. А ось потім варто бути насторожі. Очікуємо в середині березня, це десь може бути повне танення снігу. Тоді може бути друга хвиля дотанення і може бути підтоплення. І також загрозлива ситуація йде з Білорусі, де дуже багато виплеснів. Після будівництва системи дамб наприкінці 90-х на півночі краю повен найбільше не було. А ось підтоплення в окремих місцинах у тому ж млинку залишаються недоброю традицією. По млинку нічого немає жодних гідратичних споруд там. Нічого немає, і тому фактично в принципі. Я й кажу, що це найбільше болюче питання в області. Цю проблему зняти в нас в області 4 мільйони гривень. 4 мільйони гривень це буде побудова, одна гідротехнічна споруда, одна насосна станція і дамба. Перспектива виділення таких коштів на проблему одного села доволі примарна, додають фахівці. Тому як і в попередні роки, із підтопленнями, якщо буде потреба, боротимуться рятувальники. Підготовлено інженерну автомобільну техніку, засоби евакуації людей, мобільне насосне обладнання. Перевіркою було охоплено 10 районів ДП Рівненський областтодор. Управління водного господарства нині в області є 12 сіл, які знаходяться в зоні потенційного підтоплення. Щоб повністю убезпечити їх від великої весняної води, треба 25 мільйонів гривень. Іван Марчук, Микола Мельничук та Микола Штемпель інформаційна програма День. Росіяни купили рівненську та київсько-обласні енергорозподільчі компанії. Новим власником підприємств стала компанія Ві Energy. Вона придбала два згадані обленерго за 113 мільйонів доларів. Нагадаємо, попередній власник, американська корпорація AES придбала 75% акцій Рівне та Київ Обленерго у 2001 році. Згодом пакет акцій, зокрема рівне Обленерго, було збільшено до майже 85%. Як ми вже повідомляли раніше, серед причин продажу американці назвали відсутність перспектив розвитку на українському ринку. Новий власник компанія VS Energy вже володіє українськими обленерго в Житомирській, Кіровоградській, Одеській, Херсонській та Чернівецькій областях, а також у місті Севастополь. Як повідомляють центральні українські змі, VS Energy, хоч і має нідерландську прописку, підконтрольна російському підприємцеві Олександру Бабакову. В останній день зими у новозбудованому у рамках національного проекту Нове життя, нова якість охорони материнства та дитинства, який патронує особисто президент Віктор Янукович в обласному перинатальному центрі на світ з'явилися перші малюки. Ніби на замовлення один за одним народилися спершу хлопчика, потім дівчинка. Мамам робили кесарський ростин. Тож право першого контакту отримали щасливі татусі. Із первістками перинатального центру вже познайомилася Оксана Жужельська. В обласному перинатальному центрі перші немовлята віднині він працює не лише на папері. Підемо, познайомимося з мамами. Ось вона перша породілля нового центру о 13.21 Алла Ференцева з Костопільського району народила здорового хлопчика. Бути першою, каже, було зовсім не страшно. Таке відчуття, все нове, все гарне, всі, всі всі такі приємні. Приїдні. Страху не було зовсім. А ось і він перший новонароджений. Знайомтесь це Євген. Йому менше як півгодини, а він вже активний і голодний. <плес> Доки мама відходить від наркозу та кесарського розтину, малюк капризує на грудях у тата. А мужній з вигляду чоловік не може дібрати слів, аби передати свої емоції. Це не забуває не відчуття це їх не передати словами. А це вже на операційному столі зашивають наступну породіллю. Ця родина з Рокитнівського району чекала на дитину довгих вісім років. Тепер мають донечку. О, робота зроблена. Рожеві пелюшки та пухкенькі щічки. Ім'я дівчинці ще не обрали. І вона так само, як і її сусід по палаті, перші хвилини життя проводить на грудях тата. Щастя бо не розказати щасливі. Сльози навіть біля радості. Забобонів щодо статі першого новонародженого у перинатальному не було. Кажуть, головне, аби дітки народились здоровими, хоча готові до всього. Ці дітки, які сьогодні народилися, діти доношені. І хлопчик, і дівчинка доношені. Ті породілі, які знаходяться в родзалах, теж з доношеними термінами вагітності. Але на сьогодні ми вже погодили з головним лікарем міського пологового будинку з Солімовським. Що ми вже починаємо сьогодні перевід тих вагітних, які знаходяться у них, які за показами мають бути скеровані в наш заклад. Чистину вагітних ми сьогодні забираємо, частину завтра, і не виключено, що може й до ранку у нас уже відбудеться передчасний полог. Привітати перших породіль та познайомитись із маленькими краянами, народженими у новозбудованому в рамках національного проекту, патронованому особисто президентом України в сучасному закладі, приїхав голова обласної державної адміністрації Василь Берташ. Я бажав всім нашим рівенським сім'ям, щоб так цен дев'ятий, щоб мінімум по 9 діток було в рівенських сім'ях. Я ще раз хочу подякувати президенту за соціальні ініціативи, які Сьогодні реалізуються в регіонах Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма День. До кінця року у кожному райцентрі області з'являться центри адміністративних послуг. У них працюватимуть представники усіх служб, до яких постійно звертаються громадяни. Це дасть людям змогу не простоювати у довжелезних чергах. Усі необхідні довідки, погодження та дозволи, вони отримуватимуть у центрі. До слова, між новоствореними центрами буде проведено конкурс. Той що працюватиме найкраще, отримає безкоштовно комплект оргтехніки. 5 березня завершується прийом документів для проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Якщо абітурієнт не встигне до зазначеного терміну, то йому доведеться чекати наступного року. Умови тестування залишилися майже без змін. Лише посилено контроль за його проходженням. Подробиці у наступному сюжеті. Реєстрація на ЗНО стартувала 4 січня. За цей час у Львівському центрі оцінювання якості освіти зареєструвалися вже 7,5 тисяч наших краян. Вісімнадцять було відмовлено причина одна: неправильно оформлені документи. Втім, у цих людей є ще шанс до 19 березня зареєструватися. Повторно для цього треба сформувати повний новий комплект документів. Додати копію листа відмови, якщо вони отримали відмову, або сертифікат, якщо вони пройшли реєстрацію, але бажають внести зміни. У центрі зареєструвалося декілька неповносправних абітурієнтів. Для них будуть підібрані аудиторії, до яких можна буде потрапити за допомогою пандуса. А вступників з вадами слуху забезпечать сурдоперекладачами. Надійшли до центру і 13 заяв від ув'язнених, вони теж зможуть скласти тести під час додаткової сесії в кінці червня. Тестування відбуватиметься на базі Дубинської колонії. Серед нововведень, кажуть фахівці центру, є посилення контролю під час складання тестів. Буде пробовано на пробному тестуванні, перерва? Як вона? Технологічна технологічна перерва. перерва. Тобто, якщо, наприклад, буде вирішено перевірити наявність. З даних чи не з даних е, технічних засобів телефонів, то той час буде оголошуватись технічна перерва, хилина, наприклад, хвилина десять. Буде виробитись перевірка, і відповідно буде продовжено час тестування. Пробне тестування буде проходити 23 і 30 березня у рівному на базі кооперативного коледжу, а також 8 і 27 загальноосвітніх шкіл. А основні випробування розпочнуться вже з 3 червня. Галина Баранчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма. День. Королева РДГУ – Це звання виборола першокурсниця художньо педагогічного факультету Валентина Боцюк. Разом з іншими 13 конкурсантками дівчина готувалася до фіналу протягом трьох місяців. Вчилася правильній поставі, ході та усмішці. Цьогоріч до організації конкурсу підійшли по-новому і перетворили його фінал на грандіозне шоу. 14 красунь на сцені текстильника серед них журі має обрати ту, яка отримає корону королеви РТГУ. Але нині всі дівчата вже можуть почуватися переможницями, адже протягом трьох місяців вони пройшли ретельний відбір, навчилися дефілювати та правильно посміхатися, взяли участь у багатьох благодійних акціях та фотосесіях. До оргкомітету увійшла і минулорічна королева Надія Марщівська. Дівчина пояснює, що заради учасниць організатори вирішили трішки змінити правила. По правильному може було відібрати 11 учасниць, тобто у нас 11 факультетів, і відповідно кожна дівчина представляє свій факультет. Але ми вирішили, що кожна хоче попробувати. Свої сили кожна здатна вийти на сцену, показати всім, що вона королева, доказати самі собі, що вона найкраща. І ми вирішили зробити чим побільше учасниць. На свято завітали п'ять сотень гостей. Для них підготували насичену програму. Окрім учасниць на сцену, вийшли ще й музики. Застосовані нові елементи. Це естрадний оркестр Мегаполіс, який був презентований вчора. Він супроводжував самі покази. Також були злучені дуже багато нових учасників. Це артисти, гімнасти. І було дійсно цікаве шоу. До складу журі відібрали відомих на теренах краю фотографів, продюсерів та фахівців у модельній справі. Приходить очікувана мить. Голова називає ім'я переможниці. Королева РДГУ-2013. Дівчина під номером. Не пам'ятає номера Валентина, Бацюк. Валя зізнається, що на конкурс потрапила випадково. Скласти компанію попросила її подруга. Першокурсниця згадує на сцені спершу ніяковіла, але згодом почала почуватися впевнено та комфортно. Цей конкурс надає справді. Такої можливості позбавитися від комплексів. Тобто, якщо ти була скута, впевнена в собі це все просто зникає. Ти настільки поводиш себе вільно, комфортно на сцені. Тим паче, я за професією майбутній актор це мені допомогло як і в розвитку моєї майбутньої професії, так і в розвитку особистості. Тепер валя разом з трьома іншими конкурсантками готується до обласного конкурсу Міс рівненщина Рівненщина-2013». Він відбудеться через два тижні. Володимир Струс, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма День. Дев'ять медалей різного гатунку і друге загальнокомандне командне місце. Таким є підсумок виступу команди рівненської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 на зимовому чемпіонаті України з плавання серед юнаків, що фінішував у Євпаторії. Одним із перших привітав юних спортсменів з успіхом Роман Сверида. Левову частку нагород до скарбнички рівненської команди приніс цей юнак на зимовому чемпіонаті України з плавання. 13-річний Орест Байдан на різних дистанціях виборов три золота, два срібла та три бронзи. Раніше хлопець вже перемагав на змаганнях у Євпаторії. Втім, цього разу така велика кількість нагород стала сюрпризом навіть для нього. Не очікував, але надіявся, як і кожен спортсмен на цих змаганнях. Більшість Хлопців я знаю із різних міст там, з Києву, але були такі, що і перший раз бачу. Партнер Ореста по команді Олексій Астаф'єв здобув лише одну срібну медаль, втім навіть таким результатом задоволений. Все одно ну, друге місце теж добре. Я був дуже щасливим, коли завоював його. Моя мрія, звичайно, стати олімпійським чемпіоном, але на майбутнє не хочу загадувати. Обох призерів чемпіонату, а також Ілю Хомякова та павла гвоздика, які обмежилися виступом у фінальному запливі до змагань, готували Вікторія і Тарас Байдани. Останній успіх сина пояснює хорошими генами і наголошує: ніяких поблажок у тренувальному процесі Ореста не було а на відмінно відпрацювала уся команда ніяких спеціальних індивідуальних знання з ним якби не було. Всі, в принципі, спортсмени нашої групи тренуються по одному плану. Схема підготовки одна і та сама. просто вони, вони всі дуже добре виступили. Це не, не тільки Таморис. Просто як би, в нього, можливо, десь на сьогоднішній час він може трошки підрісвиши. Команда дитячо-юнацької школи номер 2 у підсумку посіла на змаганнях друге місце, пропустивши вперед лише Харківський Спартак. Таке високе досягнення на юнацьких змаганнях стало першим в історії закладу. Але призові місця вже в нас були. Ми... Закріпилися в еліті е, всеукраїнського плавання ще декілька років тому. Так, два роки тому ми були третіми. Минулому році ми були трошки опустилися на четверте місце. Ну а в цьому році ми другі серед більше як 60 команд України. Вже нині вихованці другої спортшколи готуються до наступних стартів 3 березня. Дві старші рівненські команди розпочнуть свої виступи у Севастополі. Роман Свирида Дмитро Шамшин. Інформаційна програма День. Мініфутбольний клуб Кардинал Рівне відібрав очки на виїзді, граючи проти лідера екстраліги харківського локомотива. Вже у дебюті гри залізничники вийшли вперед. Втім, це рівнян не вибило із колії. І на 38-й хвилині зустрічі граючи тренер нашої команди Сергій Піддубний рахунок зрівняв. Отож, локомотив кардинал Кардинал» 1-1. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі хай щастить. Одяг ведучої надано відділами елегантний стиль та спейс торгового центру Злата Плаза, що по вулиці Соборній у Рівному.